Коти – це маленькі господарі нашого дому. Ми думаємо, що це ми їх приручили. Але чи так це насправді? Вони не слухаються, не виконують команд, гуляють самі по собі. Та все ж ми ладні витрачати гроші на корм, котячі будинки та іграшки для них. Чому ж ми так любимо котів? І чи справді вони люблять нас у відповідь? Щоб це зрозуміти, спробуймо зазирнути в минуле. Бо шлях кота до людського дому був не менш загадковим, ніж він сам. Близько 9 тисяч років тому коти оселилися поруч із людьми, шукаючи мишей, тепло і, можливо, трохи компанії. Людям це сподобалось. Коти допомагали боротися зі шкідниками і дуже швидко стали частиною побуту, культури, а згодом і серця. Але попри тисячі років поруч, кіт так і не став повністю домашнім. У ньому досі живе щось дике, незалежне і магічне. Та все ж, незважаючи на свою незалежність, коти здатні на глибоку прихильність. Просто вони показують її не так, як собаки. Якщо кіт повільно кліпає тобі в очі, це як котяча усмішка. У світі котів це справжній знак довіри. Якщо він треться головою або лобом, це не просто мило, це спосіб залишити свій запах і сказати «ти мій». А ще знайоме місення лапками. Це інстинкт з дитинства. Так кошенята стимулюють молоко в матері. І дорослий кіт робить це, коли відчуває затишок і безпеку. А муркотіння – воно не лише про задоволення. Іноді коти муркочуть, щоб заспокоїти себе, а ще воно може допомагати загоювати тканини і навіть кістки, включно з нашими. Ми любимо котів не лише за м'яку шерсть і смішні звички, а ще за те, як вони змінюють наш стан. Коли ми гладимо кота, мозок виділяє окситоцин, той самий гормон любові й довіри, який виникає в обіймах. Коти допомагають знижувати рівень стресу, тривоги та навіть тиску. Їхнє муркотіння, тепло і м'якість ніби заземлюють нас. Недарма терапевтичні коти працюють у лікарнях і реабілітаційних центрах. Один пухнастий вечір, іначе світ уже трохи добріший. Кіт у багатьох культурах не просто улюбленець, а містична істота. В Єгипті їх шанували як священних. У середньовічній Європі боялись і вважали провідниками у потойбічне. Кажуть, коти відчувають енергію людини, хвороби, навіть настрій. Вони можуть раптово з'явитися, коли вам сумно, або лягти саме на те місце, яке болить.
Дехто вірить, що коти здатні очищати простір, інші, що вони бачать те, чого не помічають люди. Ми любимо котів не за користь, не за виконані команди чи вірність. Ми любимо їх за те, якими вони є, за м'якість, незалежність і за ті тихі моменти, коли світ стихає, а вони просто лежать поруч. Коти нічого не обіцяють, але коли вони приходять до вас самі, це щось особливе. Можливо, саме в цьому і є справжнє кохання. Не просити, не вимагати, а просто бути поруч. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось, буду радий вашому лайку і підписці. До зустрічі у наступному відео.